Всім привіт! Дякую, що ви доєднались до марафону креативної практики. Це марафон, в якому експерти галузі діляться якимись своїми знаннями, навичками, проводять майстер-класи і лекції. Хочу сказати, що всі спікери марафону відмовились від своїх гонорарів і весь контент є безкоштовний. Але якщо ви захочете задонатити в фонд «Повернись живим», це буде суперкласно, тому що ми зараз бачимо, наскільки чудово діють донати, навіть мінімальні там 6 гривень, 10 гривень. І будемо підтримувати наші Збройні сили, завдяки яким ми тут і збираємося сьогодні. Мене звати Юлія Дідик. Я сьогодні з вами розповім трохи про тексти на нашій міні-лекції, і свою лекцію назвала «Як писати тексти про себе і про державу», і трошки поясню, чому саме так. Спочатку познайомимось. Мене звати Юля, як я вже представилась. Я працюю з текстами вже більше 6 років, і зараз на позиції райтерки Мінцифри, Міністерства цифрової трансформації, які всі, напевно, знаєте завдяки Дії і там класним послугам, які запускаються. Я починала з роботи на сайті, потім була випусковим редактором глянцевого журналу і потім перейшла на фріланс, де працювала копірайтеркою з різними брендами. Можливо, ви там мене знаєте по ком'юніті раді, письменницькому курсу чи табору. І от тепер я підійшла до державної структури, до міністерства, і попрацювавши з текстами, хочу сказати, що багато текстів об'єднують одні й ті самі ознаки, наприклад, там, чому нам ті тексти одні подобаються, а інші не подобаються. І от сьогодні я буду розповідати, чому відбувається саме так, чому якісь тексти класні, там вони заходять, як кажуть, а якісь ні. Ще я люблю жартувати, в мене колись я працювала як SMM, там, щоденник для підлітків, це був такий один блокнот, і я вела сторінку протягом близько 2 років і написала десь близько 200 текстів, і я люблю жартувати, що якщо можна написати 200 текстів про один і той же блокнот, то кожен текст можна вдосконалювати, змінювати і переписувати мільйон разів. Тепер переходимо більше до контенту, про те, що я хотіла розповісти про класні тексти, про себе, про близьких, рідних, про стосунки, про країну і про державу, і розберемо 5 ознак здорового тексту. Я не буду зупинятись на якихось точкових моментах там про розстановку ком, про те, що треба прибирати тавтологію, вичитувати тексти, а розберемо більш якісь загальні ознаки, які роблять текст класним і які потрібно перевіряти потім. Це будуть якісь там основні меседжі текстів, які можна використовувати як в текстах, там, в особистих дописах, так і для публікацій на сайтах, для новин, релізів і так далі. Отже, ознака номер один – це те, що текст має бути зрозумілим з першого разу. Ви маєте на самому початку турбуватися про свого читача, бути до нього дуже уважним, ставити себе на його місце і розуміти, там, наскільки текст є зрозумілим і доступним. Як я так провела таку паралель, що тексти, як і люди, мають бути простими, але класненькими, тобто не позбавляти свого тексту всіх класних, якихось там класного фактажу, класних там зворотів, метафор, епітетів, але залишати його простим. Що це означає? Коли людина читає текст, їй має бути зрозуміло, які ви в нього вкладали сенси і що ви хотіли ним сказати. Насамперед, це стосується не тільки якихось там складних текстів на декілька параграфів, але й простих коротеньких дописів. Можливо, вам траплялись якісь тексти, коли ви відкриваєте там сторінку в Інстаграмі, чи ось читаєте текст і потім такі, так, стоп, а що це було? І ви перечитуєте його заново для того, щоб зрозуміти. Так не має бути. Текст має бути зрозумілим з першого разу, і під час там першого читання людина читає, а, так, все, я зрозуміла, що варто зробити. Багато що впливає на це, там, як візуально виглядає текст, там, не забувайте ділити його на абзаци, робити відступи, не робити занадто довгі речення, тому що все це ускладнює сприйняття тексту. А як ми вже зрозуміли, то він має бути простеньким, але класненьким. Тому ставте себе на місце читача, турбуйтесь про нього і робіть текст доступним. Наприклад, особливо це дуже важливо, коли ви робите якісь інструкції, наприклад, там, як отримати якусь послугу, як знайти щось десь там, як щось замовити і так далі. Наприклад, там, якщо ви користуєтесь якимись там застосунками, то ви щось там клацаєте, там одразу зрозуміло, що потрібно клікнути, де, куди, щоб отримати якусь певну функцію. Так само і в ваших текстах все має бути доступно, зрозуміло. Рухаємось далі. Друга ознака, що в кожному тексті має бути цінність, і це його головна місія. Він має давати щось корисне вашим читачам, вашій аудиторії, тобто ви маєте знайти якусь проблему і допомогти його вирішити. Або за допомогою самого тексту, наприклад, коли ви даєте якісь там поради, там 5 лайфхаків, там, чи 5 порад, як позбавитись від стресу, там, та, які у нас зараз текст актуальні, там, 5 порад, як заспокоїти дитину в укритті і так далі. В цьому головна цінність вашого тексту. Або ж ви маєте давати якусь цінність в тексті, показувати, що людина має щось отримати, там, купити, придбати заради чогось. Наприклад, коли ви описуєте, там, чому потрібен зараз комусь генератор, і ви маєте дати там основну цінність, що потрібно обрати саме цей генератор, тому що він, там, наприклад, використовує менше пального, є економним, майже безшумним, якщо це можливо, і так далі.
Вкладайте цінність в свій текст, інакше навіщо це все? Правило номер 3 і третя ознака здорового тексту – це кожен текст має бути про вас і про читача. Якби кожен писав тексти тільки про себе, то, <laughs> напевно, такого тексту було б там один читач або ще декілька друзів, тому потрібно давати тексти, в яких читач впізнає себе. Або хоча б знайде щось йому близьке. Це мають бути там, можливо, якісь схожі обставини, спільні проблеми, якісь місце про один і той же час ви пишете, про одну і ту ж ситуацію. Наприклад, люди там дуже люблять історії, коли пишуть про те, що там, про розмови в таксі, про те, як підслухали десь розмову, я не знаю, десь в кафе, десь якісь історії про сусідів, якісь історії там про знайомства, і там, ну, як раніше б було актуально, там про вокзали, про аеропорт, тому що люди в цьому бачать себе, і їм це краще сприймається. Спробуйте писати, обирати такі теми або подавати свою тему так, щоб ваш читач легко впізнав себе у цьому, себе, своїх знайомих. Можливо, там вам знайомі тексти, коли ви читаєте, потім такі: о, точно, це ж було у мене, або там, о, точно, в мене ж є така подруга. Ось такі тексти краще запам'ятовуються, краще сприймаються і знаходять більше відгуків. Тобто ви можете вже потім, якщо, наприклад, ви там публікуєте свої тексти, ви можете там в коментарях, там у нас ми з подругою жартуємо, що якщо є коментар в саме сердечко, то значить текст точно відгукнувся. І, ну, це вже такий типовий коментар, але все ж таки він свідчить про те, що дійсно там читач в чомусь впізнав себе. І намагайтеся будь-який текст дивитись на нього з цієї позиції, чи це близько читачеві, чи це взагалі його не стосується. І тут же ми знову повертаємось до нашого попереднього пункту, що тут має бути цінність, і якби ці дві ознаки, вони співставляються, йдуть поряд і якби майже не існують одна без одної, тому будьте уважні до цього, відстежуйте свій текст на ось ці меседжі. Рухаємось далі, все інтригуюче і круте має бути на початку тексту. Енді Ворхол говорив, що там в кожної людини є 15 хвилин слави, але вашого тексту є всього 5 секунд. І в ці 5 секунд треба вкласти щось основне. Чому, наприклад, там говорять там про те, що велику там увагу потрібно приділяти заголовкам? Тому що заголовок – це якраз та частина вашого тексту, яка чіпляє читача, і він вже може робити якийсь висновок, чи буде він читати далі, чи ні. Особливо це важливо, коли ви публікуєте тексти в соцмережах, і коли у вас є там, наприклад, там як Інстаграм, там всього 200 тисяч символів. І от якщо там ще в галерею додають, тобто є шанс, що це прочитають до кінця, тільки якщо у вас класний початок, тому дуже часто, знаєте, такі заголовки клікбейтні, але дуже цим не потрібно зловживати, там робимо це адекватно і більш правдоподібно, а не просто заради кліку і заради лайка. Відстежуйте свій текст на те, тут прочитали перше речення, якщо зачепило, то зачепило. Дуже класно використовувати якісь там такі ціпляючі звороти, щось трохи, можливо, провокативне, якщо це доречно в вашому тексті. Якщо ні, то просто додайте туди ту цінність, щоб людина захотіла дочитати текст і знайти для себе те, за що вона зачепилась на початку. Це може бути також якийсь факт, який ви розкриєте далі, але насамперед, от дійсно найінтригуюче і найкрутіше ставте на початок, тому що якщо раніше там люди більше часу приділяли тому, щоб прочитати, то зараз частіше скролять, частіше переключають на інший аккаунт, контент пришвидшується, на його сприйняття не виділяють так багато часу, як раніше, і вам потрібно всіми силами і зусиллями робити так, щоб саме ваш текст привернув увагу і про його прочитали, а потім до вас ще й прийшли, прочитали ще й наступні нові тексти, які ви напишете. Тому от дійсно докручуйте заголовки, або якщо це текст без заголовка, то перше речення. Ви можете розкривати суть далі. Потім дуже класний лайфхак, така інструмент в тексті, коли ви пишете перше якесь речення, а потім ніби так хочете взяти текст в таке коло і в кінці повертаєтесь до того, що написали на початку. Це дуже добре спрацьовує, переключається в пам'яті читача те, що було на початку, і він такий: о, точно, ось до чого ми вели. Тому ставте на початок найкласніший якийсь фактаж і далі вас буде читати, ну або вже з самого початку читач отримає те, заради чого він перейшов на цей текст. Далі ми повертаємось до того, що ми трошки вже забули про пиши скорочую, але уявляємо там трішки за іншою механікою. Уявіть, що все життя – це текст, ви в ньому твіттер, і ви даєте найцікавішому, найкласнішому всього 140 символів, і от в них потрібно вмістити всю суть, всі факти і всі ваші слова. Це не означає, що, знову ж таки, потрібно з них прибирати якісь ваші там якісь особливості. В кожного є свій. Хтось використовує якісь метафори, хтось там перекладає якісь там життєві ситуації, переплітає їх з серіальними, там, з фільмами і так далі. Все це можна залишати, але прибирайте з тексту, оце все-таки, ну, таке словесне сміття, якісь повтори. Там, що можна сказати одним словом, краще сказати одним словом, аніж двома. І тому варто от перевіряти текст по декілька разів, можливо, його відкладати, потім знову до нього повертатись, щоб побачити ось ці якісь там проблемні моменти, виправити їх і прибрати зайве. Знову ж таки, я повторюю, не потрібно робити текст сухим, якимсь бездушним, без вашого я. Все це залишаємо, але прибираємо те, що може йому завадити, і те, що не дуже потрібно. От, те ж саме там робимо з зовсім довгими складними реченнями. Залишайте одну думку в одному реченні, не розширюйте його набагато, і все це зробить там із вашого тексту класний, здоровий текст. Якщо ми говоримо вже про здорові тексти, про здоров'я все, то все це потребує якогось чекапу, і як його зробити, якщо там ми ходимо кудись перевірятись, то ви текст можете зробити чекап тексту самостійно. Для цього є, там декілька якихось там технік, які я вивела для себе, які спрацьовують і допомагають трошки по-іншому подивитись на текст, і, можливо, щось в ньому виправити, покращити і так далі. Як я вже казала, текст можна покращувати нескінченну кількість разів, тому дуже цим не захоплюйтесь, але все ж таки перевіряйте свої тексти. Перше – це читайте текст вголос. Дуже класно це практикувати, коли ви тільки починаєте писати і десь там знаєте, що десь ви не впевнені, що потрібно виправити, що потрібно покращити, читайте текст вголос. По-перше, так дуже класно можна помітити, де у вас якісь нелогічні поєднання, десь щось читається важко, десь якось не переплітається за сенсами. По-перше, варто читати вголос для цього. По-друге, так ви помітите якісь задовгі речення, десь що нелогічно переходить одна думка в іншу. Уявіть, що ваш текст будуть читати з суфлера, і от чи легко він читається. І це ви, якщо легко, без запиночок, ви помічаєте, що текст логічно вибудований, класна структура, є всі сенси і все, що ви хотіли в нього вкласти, то залишайте його без змін. Якщо десь відчуваєте, що щось можна покращити, десь вибудувати речення по-іншому, щось переписати, то допрацюйте текст. Тут я перейду до наступного пункту. Будьте як Кінг. У Стівена Кінга є класна техніка, коли він пише там свої діалоги, то він уявляє себе на місці двох співрозмовників, і коли пише діалог, то буквально фізично стає на позицію одного співрозмовника, потім переходить на позицію іншого, і отак він розмовляє сам з собою, і так діалог будується найбільш людяно, зрозуміло і правдиво, тому що коли там пишете діалог, він взагалі там це одне із складних таких текстів, діалог, коли вам потрібно зробити таку правдоподібну розмову між двома людьми, а ви сам і пір, то ось це дійсно якусь у Кінга працює. Тільки якщо ви пишете, наприклад, там не художній текст, або ж художній, але без діалогів, то ставте себе на місце автора, там, де ви зараз є, читайте текст як автор і читайте як читач. І ми потім повертаємось туди, на ту ж позицію, що текст має бути зрозумілим, лаконічним, стислим, і його не потрібно перечитувати декілька разів. Захочете зрозуміти, що сказав автор з першого разу. Тому от просто попрактикуйте, спробуйте по-різному дивитися на свій текст, перевіряти його на сприйняття з різних позицій. Наприклад, якщо ви пишете про якісь, там, з останнього, що можу згадати, там, як отримати якусь держпослугу, то я маю там прочитати, зрозуміти, що мені де клікнути, де що, що в який момент має з'явитися і яку поетапно кроки варто виконати.
Далі ще один класний лайфхак – дайте текстам відпочити. Ви можете втомитись від тексту, текст може відтомитись від вашого редагування, і якщо є можливість, дедлайни не горять, відкладіть його трошки на потім, поверніться, подивіться на нього там свіжим поглядом, дайте собі можливість помітити якісь там недоречності і заново його виправити, тому що інколи от прям буквально замилюється око, ви не бачите там якихось там уже недоліків, текст здається вичитаний, класно, все з ним зрозуміло, але потім, коли перечитуєте там навіть через якихось 15 хвилин, просто переключіться на іншу справу, потім поверніться до свого тексту, і ви можете побачити там якісь недоречності, недоліки, навіть мінімальні, і їх виправити. Ще один, там, на перший погляд, трошки дивна техніка, але вона дійсно працює: надсилайте текст самому собі електронному поштою. Можливо, ви там практикуєте це зберігати, там, наприклад, якщо в Телеграмі, то самому собі надсилати, там в збережених вони залишаються, але все-таки краще з однієї пошти надіслати на іншу, тоді текст взагалі інакше сприймається, наче його написали не ви, а наче ви дійсно його отримали від когось, і вам потрібно його виправити і покращити. Там, ви вже до нього не зовсім так відноситесь, як ставитесь як до рідного, як це було до цього, а ніби правите такий інший текст. Це також допомагає на текст подивитися більш об'єктивно і побачити в ньому якісь помилки, недоліки, недоречності, і також швидко їх виправити. Читайте фідбек, але не зачитуйтесь. Це вже я скоріше про те, коли ви публікуєте тексти часто, читаєте там коментарі, отримуєте фідбек від читачів, інколи коментарі там не всі приємні, можливо, там якийсь хейт. Звертайте на це увагу, але зберігайте там свою самооцінку, самокритику і ставтесь до текстів так, як ви це встигли зробити. Там, якщо критика об'єктивна і дійсно вона йде вам на користь, то зверніть увагу. Якщо просто хтось намагається вас образити, то не варто кидати, писати тексти тільки через це. Пам'ятайте, заради чого ви пишете, як мінімум для того, щоб залишити там якісь свої думки на папері і дати якусь цінність читачеві. Можливо, хтось хотів прочитати саме це, саме в цей момент. І хочу ще раз нагадати, що тексти, як і любов, вони дуже суб'єктивні. Хтось знаходить якогось там класного партнера і супер його кохає, а хтось не розуміє, за що його можна любити. Те ж саме з текстами. Комусь ваші тексти можуть дуже сильно подобатися, а хтось там в них не бачить нічого особливого, але головне, щоб ви розуміли, для чого ви це робите, чому ви пишете. І от, наприклад, там я особисто можу сказати про себе, що з початком повномасштабної війни в мене якісь були трохи сумніви, якісь було таке, кому будуть потрібні ці тексти, але насамперед вони потрібні вам. Ви можете писати їх, це як терапія, як якась медитація, коли ви берете папір і займаєтесь, наприклад, там фрірайтингом, і потім розумієте, що ваші тексти потрібні ще комусь. Ми б не отримали інформацію, якби не писали тексти, не знаходили нічого класного, якби хтось не писав тексти. Тому Продовжуйте писати, завжди знайте, за що, нехай ваші тексти вдаються, перевіряйте їх на ознаки здорового тексту, проводьте чекап, знаходьте свій стиль і продовжуйте писати, і дивіться класний контент на марафоні креативної практики. Дякую, що ви мене послухали. Можемо знаходити один одного в соцмережах, читати тексти один одного. Пишіть, залишайте коментарі, буду рада вам також поділитися з вами фідбеком. Дякую, що прослухали цю міні-лекцію.